Людина людині вища сутність, каже Фейєрбах. Людину тільки тепер знайдено, каже Бруно Бауер. Тож давайте подивимося на цю людину. Жалюгідну істоту, яка намагається заощадити час, та якій здається, що вона втрачає його, коли щось не робить. Але єдине, на що вона витрачає цей заощаджений час, на те, аби його вбити в непотрібному для себе занятті. На ту людину, яка в пориві самотності підтримувала фашизм двадцятого століття, або мовчки, проявляючи байдужість, закриває очі на геноцид палестинців. Людина, яка жалібно плаче у психолога, говорячи про те, що у всьому винні її батьки, а її батьків батьки. Така ось фашистська рекурсія, по висновку сама являючись аб'юзивним шимпанзе. Навіть нічний метелик. Жалюгідна комаха з настанням дня шукає тихе містечко, де б розпластатися і завмерти, мріючи зовсім зникнути і страждаючи від того, що зникнути неможливо. Цим же самим являється все те, що сьогодні ми називаємо почесною людиною, яка в умовах сучасного існування живе інстинктами, дарвінська конкуренція ставиться на п'єдестал Homo sapiens. Грамши вивів основну форму виникнення психологічного фашизму, яка полягала в байдужості. Безвідповідальність – характерна риса тієї тварини, яка носить назву людини. Безвідповідальність за власне життя породжує байдужість до всього навколо, що стає причиною виникнення явищ, які стають характером знищення людства. Сіонізм та рашизм – це різновид фашизму. Це приклад байдужості мільйонів, які не в силах взяти відповідальність за власне життя, які живуть під банером мирного вирішення тієї чи іншої ситуації, думаючи, що їх це не торкнеться. Чи можуть жити вісімсот мільйонів людей, не борючись? Ні, саме тому культурна революція – це явище глибоко відповідальних за власне життя впевнених та щирих унвейбінів. Ви пам'ятаєте, як в дитинстві ховалися від ікон у квартирі, щоб мастурбувати без поглядів святих? А коли бабуся запитала, навіщо ви побудували бункер під столом із ковдри подушок, сказали, що злякалися бути одній вдома. В такому випадку людиною може назвати себе та сутність, яка пізнала істину. Тільки пізнавши істину, людина стає людиною, відкидаючи свою тваринну істотність. Я відкрив, як людина може почати зневажати себе. Це відбувається, коли вона усвідомлює, що чинить неправильно, але не може зупинитися. В такому випадку, відкинувши сумніви, людина повинна віддатися тому, щоб істина нею володіла та направляла. Істину слід шукати не в примарних потойбічних царинах, не поза часом і простором, не в якомусь бозі, що нібито перебуває всередині світу або протиставлений йому, а набагато ближче, у власних грудях людини.